Ось такої дівчата заправки я закрила, згодиться і для борщу, і для голубців, і для перців, та й взагалі. Гарно всі дня, дівчата і хлопці. Оце Маринка приготувала овочі, будемо зараз готувати заливку, чи то для борщ заправку таку, чи то для борщу згодиться, навіть згодиться і для голубців. Значить, так, для нашої заливки треба півтора кілограма помідорів, перців 15 штук. цибулі пів кілограма. І що ще? Чотири зубчики часнику. І одна гірська перчина. Десь ось тут лежить, вона ось. Оце таке. Тепер вона маринка. На блендері зараз чи то можна нам ясорубці перемили помідори, а перець покришить такими Соломко. смужечками, соломкою. Так, дівчатка, Маринка ось переминула помідори на блендері. Тепер оце кришить перці сюди соломкою. І цибулю так само. Ось вона вже все покришила. А це ще там часник, вона 4 зубчики додавить. Так, дівчата, покришили оце ми все. Тепер кладу сюди 100 грамів цукру, ложку солі, 100 грамів олії. Так, дівчата, 50 грамів Оцету треба, але оцет я буду лити вже наприкінці. Тепер ставлю на вогонь, помішуємо, і 20 хвилин оце воно вариться, тушиться, потім за 5 хвилин до готовності виливаємо оцет. Заправка вже готова. Розливаю я по баночкам. Дуже смачно пахне. Ця заправка згодиться і для борщу. І для голубців чи то перців фаршированих. Та й взагалі, я бачу, що воно навіть буде смачно і так зварити вермішелі бермішелі там якось, чи ще щось, якось гарніру дай буде. Дуже гарно. Дівчата розклала я по баночкам і закручую. Звичайним чином і вкутую, перевертаю і вкутую, і готово. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!